Єврокомісія підтримує відкриття переговорів про вступ України до Є С. Заслуговує на рух уперед, кажуть у Європарламенті. Давайте дізнаватися подробиці. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що підтримує відкриття першого кластера у переговорах про вступ України до Європейського Союзу, адже Київ проводить необхідні реформи. Про це вона написала у X після саміту Є С двадцять шостого червня. За словами посадовиці, Україна під невпинним вогнем проводить реформу за реформою. Саме тому Європейська комісія захищає відкриття першого кластера переговорів. Україна досягла успіху. Тепер ми теж повинні, тому що процес вступу базується на заслугах, і Україна заслуговує на рух уперед, наголосила президентка комісії. До цієї заяви фон дер Ляєн президент України Володимир Зеленський звернувся до учасників засідання Європейської ради. Він запевнив, що Україна виконує усі свої зобов'язання щодо вступу до Є С. І ми справді так вважаємо. Ми виконуємо кожну вимогу, зокрема щодо відносин із нашими сусідами. Тому буде справедливо, якщо ми отримаємо у відповідь чіткі сигнали підтримки від Є С. Сигнали, які визнають наш прогрес, зауважив він. За словами Зеленського, нині необхідний чіткий політичний сигнал, що Україна упевнено рухається європейським шляхом і що Європа дотримується своїх обіцянок. А от будь-яке зволікання з боку Європи на цьому етапі може створити глобальний прецедент, підставу сумніватися у словах і зобов'язаннях Європи, вважає президент. Він наголосив, що відкриття першого кластера основи у переговорному процесі може бути більш ніж просто технічним кроком. Це було б політичним рішенням, яке визначає майбутню інтеграцію України з Європою, додав Зеленський та зауважив, що Київ працює над тим, щоб уже цього року бути готовим щодо усіх кластерів. Нагадаємо, Європейській Раді не вдалося одноголосно затвердити заяву щодо підтримки України під час саміту Є С. Цей документ підтримали двадцять шість країн-членів блоку, і лише Угорщина виступила проти. У ком'юніке, зокрема, йшлося про підтримку України на шляху до членства у Є С, справедливий мир, фінансову допомогу, а також санкції проти Росії. Будапешт пояснив, що не підтримав заяву через стратегічні розбіжності з Євросоюзом щодо України.